Ну і, друзі, далі розкажу вам таку ситуацію, яка зрештою викликає ну до себе дуже багато запитань, як мінімум. Україна має поступитися своїми територіями Росії, Угорщині, Польщі та Румунії. Про це під час презентації своєї книжки сказав екс-міністр закордонних справ Румунії сімдесятишестирічний Андрей Марга. На його думку, Україні ще далеко до демократії, а сама вона має віддати свою територію Угорщині Закарпаття, Польщі Галичину, Румунії Буковину, ну а Росії Донбас і Крим. Це території інших країн. Ну так от розфантазувався цей румунський відставний урядовець. У посольстві України в Румунії засудили заяви екс-міністра, які ставлять під сумнів базові принципи міжнародного права, зокрема непорушності кордонів. Вони є особливо кричущим порушенням у той час, коли Україна героїчно захищає свою незалежність і безпеку усієї Європи. Йдеться про е, це, власне, на офіційній сторінці української амбасади е, в Бухаресті у Твіттері. Отака, друзі, ситуація. Це просто фантастика. Незрозуміло, звідки в європейських політиків ще така маячня береться у головах.